Так, всім привіт. Просили мене там відео е, зробити по насіння турки. Значить, приїхав я на поле. Зараз вирвемо одного якогось гарбузика, приїду додому. Е, та й тоді розріжу і подивимося, що там із насінням. Але коли на полі, ну, коротше так, картина, ну, дуже погана. Гарбузів дуже мало. Я маю в виду те, що до дощів було налилося. Ось такі гарбузи. Ось гарбуз. Ось гарбуз. Але як було в мене з відео, <clears throat> ну, пройшов був тиждень назад дощ. Да, і хочу показати вам, що зробилося після доща з гарбузами. Ну, малих гарбузиків дуже і дуже, ну дуже багато. І я не знаю, ну, звісно, хай вони ростуть з ними, що вже не зробиш нічого. Ось так дивіться. Гарбузик, гарбузик. Е. Ось, о, дивіться. Гарбуз великий. Ось, о, гарбуз великий. Потім дивіться. Гарбузик малесенький. Ось, о, гарбузик малесенький. Ну, залишилося якихось місяць-півтора. Ну, воно, мабуть, що нічого з цього толку ну, ну, ну ніякого не буде. І таких маленьких, те, що не було з чого пити, то воно зараз, бідолага, після доща, ось о, почало рости. Ну, не знаю, налиється, не налиється насіння. Сформується плід, не сформується. Ну, дуже, дуже, дуже багато. Те, що могло бути, те, що могло бути, як то я казав, ізначально, чи первоначально заложено, то воно після доща трошки змочив, все рівно, як-не-як, попала е, якась волога. Ну, як трохи небагато, но, но, но вона є, ця волога. Ось так же само, дивіться. Гарбузик. Ось починає, ну, набирати масу. Ну, тобто будемо надіятися на те, що, що щось може таке і вдасться сформуватися плодові і набрати, <clears throat> налити якесь насіння. Зараз е, я виберу якогось гарбуза, одного такого <clears throat> більш-менш Ось, дивіться, аналогічно. Один, другий гарбуз. Заглянути в ці кущі з гарбуза так же само. Ось о, свіже, ну вже це більшечки, з цього буде толк якийсь. Ну це вже практично здоровий. Виберемо зараз якийсь один невеликий екземпляр і потім розріжу і порівняємо. Ну, я знаю. Давайте для прикладу, ну ось оце і все заберемо. Чи може який є із хвостиком. Не, цей ще зеленкований. Ну, вони ще всі зеленковаті, але ну, давайте до прикладу заберемо цей. А, ні, давайте, знаєте як. Уже по формі е, попередніх плодів такі невеликі, як із майонезне відро. Щоб було, щоб було всім зрозуміло, більш-менш, більш-менш. Ну, давайте цей ось заберемо. Я думаю, я думаю, що тут вже щось налито. Отак. Все, забрали гарбузика. І вдома я розріжу його. І потім покажу, що з цього вийшло. Ну, а так, звісно, трошки підзаростає бур'яном уже. Е, тому як, е, ну, хоч і сіялося на сімдесят, але з опадами була проблема, то е, тож не сильно він застелився. Бо якби тут ще був посіяний на метр сорок міждуряддя, то ну, взагалі були б тут, мабуть, е, такі джунглі, що. А так маємо те, що маємо. Ну, малих, тільки починаючих гарбузів, ну дуже, дуже і дуже багато. І, ну, не знаю, будемо надіятися на краще, але там що вже, що вже, як вже буде. Просто, просто, просто повно. Так же само. Ось о, один кущ і дивіться. Малесенький-малесенький гарбузик.
Ось тут коло біля, дивіться, з краю, з одного куща один, один гарбуз, два гарбуз. І десь я бачив ще третій. Ну, тобто, тобто, що якби був дощ хоча б ще місяць назад, ось так же само при дорозі. Хоч би був дощ ще місяць назад, то я думаю, що ну, врожай був би був би більш-менш більш-менш нормальний. А так. Так, ну що, друзі, зараз е- приїду додому і розріжу і вам покажу. Значить що, розрізаємо. Так, ну що я хочу сказати. Якщо видно, то повністю заповнене. Але ще кашка не, не налита належним чином. Ну, людям цікаво, значить зробимо експеримент, проведемо. Ну, ще не геть налита. Ну, по, по об'єму то, ну, повна, дивіться, повна повнесенька. Ну, ну, звісно, йому ще як мінімум серпень місяць. Це точно наливати. Та да, бо дивіться, ось ще, ще так насіння є, але воно ще не геть, не геть визрівше, ну. Воно сформоване вже все. Ну, або це я такого вибрав е, гарбуза.
І це <clears throat> начебто поле. А, ну да, це воно з останніх і сіялося. Потрібно було взяти те, що з перших сіялося. Дивіться, ну, <clears throat> заложене воно байдуже в цьому. Насіння закладено нормально. І воно все повненьке. Тобто, ну, я думаю, що по кількості гарбуза, то в цьому році прольот. Та я думаю, взагалі прогноз, прогноз на гарбузи в цьому році, бо буде, як я товаришу писав, що в цьому році прольот на гарбузах буде як шахед над Україною, блядь. Якось тако невтішні, бо е, дзвонив до знайомого, він також займається гарбузами. Не знаю, будеш дивитися не, чи ні. Андрюха, привіт тобі. То каже, що з гарбузами повна срака. Ну, тим не менше, тим не менше, що в нас також. <clears throat> Так, ну давайте я зараз виберу, щоб довго це від... Але я зроблю на прискореному е, режимі та й доди- додивитися, кому цікаво буде. Ну, дивіться, така насінинка, що повна. Ну, бачите, так ось на руба поставлю, то така доволі набита хорошо. І насіння, е, насіння в рази крупніше, як е, того року у мене. Ну як, воно по ну, масі насінини, я бачу, що вже, що вже вона заклала непогано. Тому як, ну, є в мене там, е, якщо десь в мене залишилося там жменя посівного, це вже типа одібраного було, ну там тре, третього не сорту, ну третього відбору, коротше. То по кінці, е, як буду збирати гарбузи, то тоді я для порівняння поставлю, е, як воно і що воно.
Так же саме, <clears throat> дивіться, ця повна, повнесенька. <clears throat> Так, значить що, дивіться, що по насінні. Насіння класне. По крайній мірі, вже я бачу, що е, з цього буде толк. Я маю на увазі піджива. Вже дає на е, якість самого насіння та на масу, масу насіння. Е, гарбуз е, аналогічно тим гарбузам, які, ну, були для експерименту, е, майонезне відро, ну, може, чуть-чуть ось для порівняння. Так. Пустих, це я вже поотбирав, дивіться, пустих, недозрівших, ну як, ну, не налитих на даний час немає. Там де-не-де воно ось, ось, і все. Так же саме, так же саме і ось, дивіться. Ось дві штучки. Но вже я бачу, що результат по підживленню, особливо монокалій фосфат, вже дає результат. Зараз висипемо банку і побачимо, що буде в банці. Банка півлітрова. Півлітрова баночка. І подивимося, що буде.
<clears throat> Майже повна півлітрова банка з невеликого гарбуза. Так що я вже бачу, що по якості насіння <clears throat> насіння краще. Хоч не було і опадів, хоч не було й опадів, то насіння. Зараз вийдемо на світло. Що ти? Бульдог. Да? Дивіться. Ну, те, що ножом розрізане, то, то як той казав, не звертайте уваги на те. Дивіться, яке насіння. Ну і любе беріть, і воно, і воно повне. Ось, аналогічно. Аналогічно тому, дивіться. Насіння сформіроване повне, ще йому дозріти і буде. Тож, <clears throat> я думаю, що, що їх хоч мало буде, ну вийдемо, <clears throat> можливо, по результату, якомусь хоча б тогорічному по масі, <clears throat> по масі самого насіння. Так що, всім добра і здоров'я і мирного неба.